Доброго дня. Шановні колеги, тут Ірина наша, Пастух Сергій, я так розумію, наш, і Віта, це і Вікторія. Це
Це представник від замовника, так. Доброго дня.
І Віта, і Вікторія, правильно?
А Вікторія, це, я так розумію, це наш теж проєктувальник, ну, котлогазовський.
Ну, я чого запитую, тому що ми маємо знати, хто тут наш, тому я і запитую, що Ірина представник ТОВ «Менеджмент» і я, ви представник проєктанта і Вікторія, і Віта представник замовника, так? Щоб і міністерство також це розуміло, що поки що у нас присутні тут на зв'язку. От, ще Анастасія Петричук.
Да, у нас просто ж всі удаленно, це Настя теж наш представник проєктувальника, да.
Ага, у мене велике прохання до вас написати там Анастасія прізвище, представник ТОВ та-та-та. Вікторія прізвище, представник та-та-та. Можете написати мені в чату в WhatsApp, я додам нас також, і ми передамо на міністерство всіх, хто присутній зараз онлайн.
Добре, добре.
Добре, напишіть, будь ласка, мені всіх ваших представників з ім'я, прізвище і компанію.
Угу.
Дякую.
Добре. Угу.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, чутно?
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості?
Поки що не бачу, тому що є тільки представники проєктанта, Пастух, Денис, Котлогаз, Вікторія, Віта – представник замовника, Ірина – це представник екологів Екоменеджмент Груп, так само, як і я, тобто розробників звіту.
Розробки.
Поки що громадськості немає.
Давайте тоді наступним чином діяти. Хвилин 15 дамо можливість представникам громадськості підключитися, якщо вони через якісь технічні негаразди не можуть цього зробити. І о 12:15 будемо розпочинати наші громадські слухання. Дякую.
Гаразд?
Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вже у нас 12 година 15 хвилин. Сподіваюсь, всі до нас під'єднатися до наших слухань, вже це зробили.
Доброго.
Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 2 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством теплових мереж Криворіжтепломережа. Стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію котельні центрального комунального підприємства теплових мереж Криворіжтепломережа з встановленням когенераційних газопоршневих установок за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Рудна, будинок 53. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні 8 учасників. В чаті ніхто не відписав, що вони є представниками громадськості, тому двоє представників у нас це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань, ще 6 учасників. Я попрошу всіх особисто представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, я буду називати, якщо у вас є можливість, включайте мікрофон, озвучте, ким ви є, кого представляєте. Якщо ні, ви можете написати в чаті. Отже, є у нас представник, який підписаний Пастух.
А вас не чути було, связь обривалася. Ще раз повторіть.
До вас зверталась представник, який зазначений, підписаний Пастух. Попрошу вас представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях.
Я представляю проєктну організацію, яка робила проєкт, це я головний інженер проєкту. Ну, і технічний директор компанії.
Дякую. Дякую. Пані Вікторія Коваленко.
Так, я є екологом, директором ТОВ «Екоменеджмент Груп», компанії, яка розробляла звіт з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Наступний учасник підписаний Віта.
Добрий день.
Добре.
Мене звати Віта Щербина, начальник лабораторії режимного налагодження КП ТМ «Криворіжтепломережа». Ми є замовниками.
Дякую. Далі в нас є учасник, який підписаний Вікторія.
Добрий день, я є представником ТОВ ВКП «Котлогаз», інженер-проектувальник.
Дякую. Пан Денис.
Доброго дня, інженер-проектувальник ТОВ «Котлогаз».
Дякую. І є ще пані Ірина.
Доброго дня, інженер-еколог ТОВ.
Дякую. Отже, на 12 годину 21 хвилину ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З 8 учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і ще шестеро учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео, а також акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства теплових мереж «Криворіжтепломережа» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію котельні центрального комунального підприємства теплових мереж «Криворіжтепломережа» з встановленням когенераційних газопоршневих установок за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Рудна, будинок 53. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо вам, тихого дня.
До побачення.
Побачення.
Да, до побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
На все добре.
До побачення.